Коли підконтрольна фракція ухвалює поганий законопроект, а потім хороший президент його ветує. Погані депутати – поганий законопроект, хороший президент все заветував, справедливість навів в країні.
Ну, бо ще раз кажу, покаялися – це не є юридична норма і це не є нормально. Ну, як, якщо, якщо будь-яку, будь-яка депутат сільської ради має декларуватися і там чіпляються за все, що хочеш, то а ця людина навіть зарплати офіційно від держави не отримує, ну, то чому всі решта, зокрема ті самі позаштатні радники Офісу президента чи депутати, мають мати можливість ухилитися від відповідальності? Ну, після його вето його депутати все одно мають проголосувати ті чи інші речі. Чи подолати вето президента, чи прийняти з його пропозиціями і поправками. Я вважаю, що це взагалі все велика маніпуляція, і якби вони реально хотіли відновити декларування, реально хотіли відновити, то треба було б просто відновити дію уже чинного закону, який був прийнятий ще за, за, попередні, за каденції попереднього президента. І, відповідно, ну, там майже все було прописано, там, можливо, треба було би внести додатково кілька пропозицій, які стосуються безпосередньо військових, які мають декларуватися. Тому що ми розуміємо, що тут є питання безпеки, тут є питання можливості і неможливості заповнити декларації, отримати довідки і так далі. Ну, на час воєнного стану, як уже це було проговорено, плюс дев'яносто днів після цього військовослужбовці мали би задекларуватися. Все решта це є безпроблемно. Але в той час, коли всі говорять про закритість декларацій на рік, чомусь дуже мало хто згадує, що було а, захистили від декларування позаштатних радників Офісу президента. Це люди, які є на всіх міжнародних зустрічах. Це люди, які представляють Україну, їздячи по світу. Це люди, які впливають на прийняття рішень. Це люди, які мають шалені статки і ніхто не знає звідки. Це найближче оточення президента і Єрмака. І, відповідно, ну, я думаю, це було б абсолютно справедливо розуміти, звідки вони набули свої статки, що вони мають можливість робити ті чи інші речі. Ну, нікого не цікавить, звідки в Арестовича всі його можливості, і, і, і хто, що, де, як за ним стоїть, чи за багатьма якимись іншими. І ось тут дуже агресивно «Слуги народу», зокрема голова антикорупційного комітету Радіна, з трибуни захищали з криками, що це не можна їх змушувати декларуватися, ви не таку правку подали, воно не так звучить, хоча насправді все було прописано слово в слово, радники всі без винятку і штатні, і позаштатні мають декларуватися. Я думаю, що це не менш паскудний момент, ніж закритість декларацій як таких. Ну, але нагадаю, що наша фракція Європейської солідарності, ще деякі депутати, ми всі голосували за відкритість, бо, зрештою, більшість моїх колег вже пройшли не одну і не дві перевірки за ці роки, тобто тут не, немає про що говорити. Але так само ми маємо тут якусь дивну проблему з НАЗК, яка ніби має перевіряти ці декларації, тому що Хоч перевірки були зупинені на час воєнного стану, але було дуже багато моментів, коли вже були оприлюднені факти, що там одна депутатка забула задекларувати майна на двадцять мільйонів гривень. Ну, там в неї ще мега-супер-пупер дорогий годинник був, а інший депутат квартиру за три мільйони забув, а інший там ще на дванадцять мільйонів забув надекларуватися. Але ви знаєте, що в документах, от по висновках НАЗК писалося? Тобто там би мав бути штраф, там би мала бути якась адмінсправа, ну, як, наприклад, проти моїх колег намагалися порушити там за п'ятдесят копійок, за один недодекларований метр, на думку НАЗК метр квартири і так далі. А їм НАЗК написало, що вони покаялися. І все добре. Я так думаю, чи НАЗК це стало церковною структурою вже, чи як, ну, тобто, чи покаялися, це є якась юридична норма, яку можна тепер прописувати. Тобто, навіть коли відбуваються перевірки, навіть коли знаходять конкретні правопорушення, якщо Національне агентство запобігання корупції розказує, що хтось покаявся, і кари не буде як такої, причому там не йдеться про сто гривень чи тисячу навіть, йдеться про мільйони, а мільйони, ну, то, тобто нам тут жодне антикорупційне законодавство не допоможе. Там можна говорити про інший законопроєкт, який є дуже дискутивним, про публічних осіб, там є багато різних моментів, які теж має бути прийнятий, які теж є вимогою. Ну, але по деклараціях, ну, нема що говорити. Ну, якщо ви всі такі чесні, хороші, добрі, ну, давайте всі декларуємося, всі показуємо, і, і проблем нема.
Тут е, виходить, що на часі говорити про відповідальність НАЗК, якщо вона такі послаблення робить, е, чи, чи, чи не так? І взагалі, а, а чи існує така відповідальність?
Ну, наскільки я розумію, зараз по публікаціях бачила, що до, до НАЗК і до пана Новікова зараз є дуже багато запитань. І, ну, я е, почекаю, поки компетентні органи з тим будуть розбиратися, але з тим треба щось робити. Ну, бо ще раз кажу, покаялися – це не є юридична норма і це не є нормально. Ну, як, якщо, якщо будь-яку, будь-яка депутат сільської ради має декларуватися і там чіпляються за все, що хочеш, то а ця людина навіть зарплати офіційно від держави не отримує. Ну, то чому всі решта, зокрема ті самі позаштатні радники Офісу президента чи депутати, мають мати можливість ухилитися від відповідальності?
Як ви сприйняли новину про те, що нібито Маск блокував на території Криму роботу е, своїх старлінків, і це зашкодило деяким спецопераціям Збройних сил України? Для чого він це робить? Що, що там відбувається навколо стосунків, близьких стосунків Маска і Путіна?
Ну, давайте будемо коректні. Його офіційна заява була не те, що він блокував роботу діючих старлінків, вони просто певну частину старлінків не запустили їхню роботу вчасно. Тобто, ну, щоб воно все було коректно. Я пам'ятаю цей момент, я пам'ятаю, як мої хлопців, які стояли, підопічних військовослужбовців, які стояли на південному напрямку, певний час старлінки не підключалися, ми думали, що це якийсь збій в системі, ну тепер ми розуміємо, що їх просто свідомо не підключали.
А, Маск вже неодноразово висловлював свою позицію, що він не хоче підтримувати жодну сторону у війні, що він вважає, що має бути мир, ура, ура, ура. І якби, якщо не піджи... І він дуже боїться, щоб SpaceX не були, щоб їх Московська Федерація не розглядала як тих, хто підтримує воюючу сторону. Але я думаю, що тут, <laughs> ну, знову ж таки, питання до української держави. Старлінки старлінками, слава Богу, що вони зараз ще працюють, і що маємо можливість з ними користуватися, це абсолютно унікальна технологія. Але чи ми пропонуємо хоча б якісь а, тимчасові чи менш масштабні замінники? Чи ми маємо достатню кількість рацій, чи ми маємо налагоджений зв'язок, чи ми маємо достатню кількість ребів, чи ми прокладаємо ті чи інші лінії зв'язку? І на ось ці питання треба зараз знаходити відповіді. Звичайно, з Маском треба працювати. Я думаю, що з ним, зокрема, ще попрацює Держдеп. Вони вже неодноразово звертали на це увагу, і зараз американці, зокрема, закупляють старлінки і передають Україні. А, тобто маємо навіть такий от механізм, щоб Маска обійти а безпосередньо, що це офіційна допомога Україні іде. Але я вважаю, що за півтора року от такої заруби ми теж би мали пропонувати якісь свої варіанти.
Дякую вам. Дякую, пані Софія Федина була на зв'язку з ANNEKSIYA NET. Підписуйтеся на Фейсбук-сторінку Софії Федини, посилання є в описі до цього відео. Дякую за те, що дивитеся нас, за те, що довіряєте нам. Всім удачі і до зустрічі.
До зустрічі!